Сучасні люди на жодну недугу не хворіють так часто, як на ожиріння. В Україні в середньому двадцять відсотків осіб працездатного віку мають ожиріння і двадцять п'ять відсотків надлишкову масу тіла. Особливо ці показники зросли під час повномасштабної війни, адже люди заїдають стрес. Найефективніший спосіб боротьби з ожирінням – це баріатрична хірургія, розповідають у столичному медичному центрі «Лелека». Хірурги цього центру виконують всі види баріатричних операцій. Цей метод визнаний у світі золотим стандартом у боротьбі з ожирінням. За допомогою баріатричних операцій вдається не тільки позбутися зайвої ваги, а й покращити стан здоров'я і підвищити якість життя. У деяких випадках навіть досягти ремісії цукрового діабету. Детальніше про цей метод лікування та враження пацієнтів, які вже пройшли через таку операцію, далі у сюжеті.
Це рубашка та, в якої я три місяці тому приїхав на операцію. І ось ми бачимо результат того, наскільки вона стала завелика.
Проблеми із зайвою вагою в Олексія були змалку. Позбутися її не допомагали ні дієти, ні спорт. І коли пікова вага сягнула ста п'ятдесяти чотирьох кілограмів, він вирішив звернутися до баріатричної хірургії. Для операції обрав столичний медичний центр «Лелека», де працюють досвідчені фахівці цього напрямку.
Олександр Юрійович один із самих найкращих лікарів в Україні. Ну і на клініку Лелека, тому що це одна з самих безпечніших з нормальним обладнанням клінік. На операцію я поступив з вагою сто сорок кілограмів. На сьогоднішній день я важу сто десять. Тобто за три місяці я втратив тридцять кілограмів.
За допомогою баріатричних операцій втрата надлишкової ваги може сягнути вже в перші три місяці до п'ятдесяти кілограмів. Схуднення відбувається в нормальному для організму темпі, а в подальшому втрачена вага не повертається. Ще одна важлива особливість – такий метод не вимагає суворого дотримання дієти. І нарешті більшість супутніх захворювань після операції або зникає, або настає стійка ремісія.
Повністю помінялися смаки в їді, в їжі. <clears throat> Зовсім помінялися. Тобто, якщо і раніше я там, я м'ясна людина, я м'ясна людина, м'ясо, все що, то зараз м'ясо майже не приваблює. Дуже цікава риба, морепродукти.
У клініці подібні операції виконує професор Олександр Іоффе. Саме він вперше в Україні зробив шунтування шлунка лапароскопічним методом ще дві тисячі дванадцятого року. Фахівець запевняє, баріатрична хірургія дозволяє пацієнту втратити понад шістдесят кілограмів ваги протягом року і навіть призводить до тривалої ремісії цукрового діабету.
В даній клініці можливо виконувати всі типи оперативних втручань.
Відкриті лапароскопічні втручання. Цей тип оперативного втручання, при якому ми нічого не удаляємо, ми тільки змінюємо конфігурацію шлункового тракту. Тобто їжа не потрапляє в дванадцятипалу кишку. Тому блокується цей гормон антиінкретин, і буквально через три тижні цукор в нормі.
Баріатрична операція виконується лапароскопічним методом без розрізів. Це означає, що відновлення та реабілітація після операції будуть швидкими та легкими. Вже за чотири дні пацієнт може їхати додому, після чого починається поступовий процес втрати ваги. Спеціалісти радять допомагати організму спортом.
З першого дня після оперативного втручання пацієнти починають втрачати вагу. Найкращий результат на протязі двох-трьох місяців після операції. В даному випадку ми розраховуємо, що вага цього пацієнта через рік буде вісімдесят кілограмів.
Всесвітня організація охорони здоров'я розглядає ожиріння як глобальну епідемію, що охоплює мільйони людей. Кількість осіб з надлишковою вагою збільшується щороку. За останніми оцінками, більше одного мільярда населення світу мають зайву вагу. Саме тому лікарі радять, якщо ваша вага перетинає критичний показник, саме баріатрична хірургія зможе покращити та змінити якість вашого життя та здоров'я. Єгор Ромахло, Максим Костенко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.